Всім привіт, доброго ранку. Сьогодні у нас четвер, двадцять третє жовтня, сьома ранку, я йду на роботу. І от бачите, ледь-ледь розвиднюється. А в неділю переведуть годинник, то, мабуть, буде ж світліше, тому що зовсім щось темно. Якийсь котик біжить мені назустріч. Ага, це той, знаю, що це за котик. Він приходить в гості інколи до нашої Сіми. І такий він ручний-ручний, залицяється до неї. Доброго ранку, котик. Сьогодні планую Сіму відвести до лікаря, тому що вона бідна, ну, видно, що тривожить воно її. І, і я не сплю. Оце йду і зовсім не виспалася. Вчора у нас виключали світло, десь вісім двадцять виключили, а включили десь біля одинадцятої години. То, то ми так з нею подрімали, я її так зігріла біля себе, гладила її животик, і вона так поспала. А потім знов подалась на вулицю і так прибіжить, полежить, полежить і знов біжить. І говорю ж, ну, все в неї є для того, щоб сісти, <laughs> сісти в ці судочки в будинку. Ні, їй потрібно на вулицю. А на вулиці ж не дуже тепло. Знаю, що лікар тоді сказав, та й зараз скаже, якщо повезу, що потрібно, щоб вона була в теплі. Ну, а вона от така, така кішка, що їй потрібна вулиця. Так що йду на роботу. У нас сьогодні починається інвентаризація, хоч ми і, ну я конкретно в ній не беру участь, але ж ті люди, які відповідальні за неї, які будуть проводити, то нерви тріпають усім. І причому дуже сильно тріпають. А так як у нас ще й і оцей ж ремонт розпочався, був ремонт, тепер ще один ремонт розпочався. І воно, знаєте, оце все попереставлялося, кудись повиносилось, позаносилось, щось знаходимо, щось не знаходимо. Ну і отаке воно. Швидше б це все пройшло, от, щоб якась була більш-менш спокійна обстановка. От, так що тихий ранок такий спокійний, без вітру, і мені здається, що ніби потепліло. Всім гарного дня, спокійного, саме головне, продуктивного. Ну, а хто відпочиває, гарно вам відпочити, насолодитись осіннім днем, жовтими листями і гарною погодою.
Так, йду вже додому з роботи. Е, ніби так пасмурно, але сонечко виглядає і потепліло. дванадцять градусів, здається, зараз. Але вітер, вітер такий, не скажу, що прохолодний, ну завтра обіцяють, що в нас дощі. Так, зайшла в деякі магазини, дещо купила. Купила сімі ліки, зараз буду давати їй. До лікаря поки що не повнесу її, тому що там потрібно буде сто відсотків, мабуть, колоти антибіотик, а потрібно ж п'ять днів, здається, там п'ять днів підряд. А мене на вихідні три дні не буде, от, то не хочеться переривати цей процес. Поки що спробую полікувати такими от методами більш чи менш, менш, більш легкими. От, а далі, а далі побачимо, як, як воно буде. Так що такі справи. Так проходить у нас четвер. Прийшла з роботи, в чотири години повинні виключити світло і до восьмої години не буде його, але зазвичай включаю трішки раніше. Заходила в деякі магазини, купила от цукор, наприклад, такі, знаєте, магазинчики, ну, приватні підприємці чи не знаю, <laughs> хто там хазяїн, але в Києві зносять кіоски і всі переходять в такі от магазинчики на першому повер-, на, на перших поверхах будинків. І е, цей магазин конкретно називається Салтівський. От, і там доволі таки непогані ціни. Е, і менші навіть, чим, чим в А Т Б, <laughs> якщо так порівнювати. От цукор, наприклад, купила ситий пан, один кілограм двадцять вісім гривень. Хороша ж ціна, хороша. Далі, отакий майонез Провансаль від Щедро, шістдесят сім відсотків на яєчних жовтках, тридцять шість гривень вісімдесят копійок. Теж чудова ціна. Яйця, яйця там по п'ятдесят гривень. Зараз яйця знову полізли в ціні. От десь так п'ятдесят два, десь п'ятдесят шість, а то вже шістдесят. Такі от коричневі яйця, доволі такі, ну, не, не маленькі, середнього такого розміру. І взяла одне бедро, не знаю, що я ще з ним буду зроби-, робити, але захотілося мені саме, ну, чогось такого курячого. Воно йшло по сто сімдесят чотири гривні за кілограм, і мені тут на тридцять гривень вісімдесят копійок. От, так що такі от в мене були покупки в цьому магазині. Ще зараз, поки є світло, зайду на їх сторінку, Рулька називається, і Зареєструюся і буде в мене ще і бонусна карта. Так, зранку заходила, зранку, зранку заходила в А Т Б, купувала каву, печиво там до кави і взяла от таку кашу вівсяну. Думаю, що зараз, от коли буду заходити до А Т Б, буду брати такі от продукти, робити невеличкий запас. Хто його знає, яка там ситуація буде в подальшому. Та й на роботу частенько я таку кашу беру і там перекушую. А вчора в Аврорі от купила такі хустинки паперові, носові паперові хустинки, десять штук від Сафі. Мені так сподобався чомусь цей орнамент, там така була різна кольорова гама, всі мені сподобались, ну, але вибрала <laughs> от саме цей. Так, ну і заходила в магазин, зоомагазин, купила корм котикам і вирішила взяти от таку суспензію для котів і собак, антицистит п'ятдесят мілілітрів, виробник Україна, місто Дніпро. І мій скромний обід. Кому це цікаво, подивіться, доїдаю суп грибний. Тут вже в мене залишки, потрібно щось зварити собі на перше, але вже, мабуть, не буду нічого видумувати, тому що вже сказала, що не буде мене на вихідних, поїду. Так, і зробила омлет, так завернула, була в мене сосиска, її порізала кружечками, і в цей омлет завернула цю сосиску і зверху потерла ще сиром. От знаєте, останнім часом мені дуже хочеться їсти яйця в люб-, в любому вигляді, варені, смажені омлети, там, пашоти. Ну, от організм потребує <laughs> саме яєць, так як інколи буває, мене пробиває на авокадо. От я відчуваю, що мені його хочеться. Ну, от сказала зараз про нього і вже захотілося. Так що яйця, ну, яйця всі ми любимо, і це легко, і просто, і швидко. Так, ще в мене ці ж огірочки такі, які називаються, як Макдональдс. Ну, а що попити, не знаю, чи чай собі зроблю, у мене от є таке печиво, або от відкрила такі от абрикоси. Ні, це не абрикоси, це сливи. Це такі от сливи, ну як алича, вони такі, вірніше, це алича, вона крупна, така як сливи. От, і в цьому році в нас не було її, померзла, а це минулорічне. Тому такий компотик, він такий смачненький. От я відкрила, думаю, ну що він буде стояти, то, то вже ж потрібно його їсти. Майонез. От так, все скромно, так що всім смачного. Зараз швиденько обідаю і поки є світло, потрібно ще мені, вирішила все-таки зробити трішки собі таких невеличких котлеток. Ото кур, кур з бедра перекручу, туди додам І хлібця, верніше батону, <laughs> можна і манки навіть додати, теж вони будуть такі пишніші. Ну, як то кажуть, із нічого зробимо щось. Ми, українці, верніше, українці жінки, це вміємо робити. Ну і трішки відгуків, як же без них. Завжди хочу, щоб мої відео були корисними і цікавими. Так, ну, по-перше, показувала вам, що замість кондиціонеру для прання використовувала оцет. <clears throat> Та бутилка в мене закінчилася, от купила новий. Ви запитували, як, чи не має білизна після прання цей аромат чи запах оцету. Ні, немає зовсім ні, ні крапельки, нічого, і дійсно він гарно діє на е, тканини. Вони такі м'якенькі, от я прала, були там полотенечка, такі, знаєте, невеличкі махрові, то вони м'які, вони дійсно як ніби після кондиціонеру. Але якщо ви любите, от саме, щоб одяг, білизна після прання був ароматний такий, то, звичайно, оцет вам не підійде. А так, пробуйте, все чудово. Я його наливала в відсік там, де от відсік для кондиціонерів. Так що пробуйте, дійсно неочікувано для багатьох, дехто й не знав, але е, дійсно працюючий такий от е, <laughs> метод. Так, далі. Е, міцелярка від Avon. Для чутливої шкіри, але з нею в мене зараз якісь такі незрозумілі для мене ситуації. Один день нормально, на інший день очі просто щипає неможливо, аж ну, просто сльози йдуть. Потім знову один день нормально і так от через день, знаєте. <laughs> Не знаю, що сталося з цією міцеляркою, чи що там з моїми очима, чи це залежить від того, який в мене макіяж нанесений, яка туш, які тіні, який олівець, не можу сказати, якось потрібно так подивитися і для себе помітити, коли ж воно таке, от, така от негативна реакція. Міцелярку цю давно я вже використовую, ну, саме від Avon, от, вона мені подобалася, завжди не було ніяких проблем, ну, а тут от на цей раз от так. Ну, буває. Так, і бальзам. Бальзам я тепер наношу, як я вам казала, бальзам для волосся новим методом. Тепер я його наношу на сухе волосся, ну, не на всю довжину, а десь так, ну, з середини до кінчиків. От, і е, ходжу в цій масці десь так, ну, хвилин тридцять так точно. Ще рекомендують взяти і замотати волосся або целофановим пакетиком, або, ну, яку шапочку одягти.
І прогріти це все феном. Тоді, кажуть, ще кращий результат, ніби е, ламіноване волосся. Ну, я поки що так не робила, потрібно буде зробити. А такий от метод мені дуже подобається. Волосся і кінчики, саме головне, дуже рівні. Немає цього ефекту посічених кінчиків, е, немає цього ефекту кульбабки. Все чудово. От раз в тиждень стараюся все-таки робити таку маску. От е, коли мила голову, то е, використовувала біонатурелю ця маска з кропивою. Тут дуже приємний аромат, і вона дійсно діюча от саме по такому методу, по такому способу, який я вам сказала. От і все. <laughs> Поки що такі в мене відгуки, такі результати. Ну і, мабуть, буду закінчувати сьогоднішнє своє відео. Зараз буду, там он Сіма іде, втекла від мене, але зараз я її буду ловити і буду давати їй ліки. Ох, це ще та процедура. Ну, хто має котиків, хто має собачок, той знає, що важкувато, важкувато все-таки <clears throat> дати ліки для тварини. Та ще і інколи нормально все, а інколи то це все <laughs> піна, піна з рота і, ну, випльовування і так далі, і тому подібне. Так що так, але уколи теж нелегко давати, потрібно, щоб хтось тримав. Так, все. Ну і в кінці хочу сказати, що сьогодні я реєструвала дівчинку новонароджену, і ім'я в неї було Євдокія. Правда ж гарно? Не знаю, як батьки будуть її називати в такій зменшеній, ласкавій формі, Дуся, можливо, або ще якось придумають, але Євдокія дуже гарно. От і все. <clears throat> Пішла готувати, відпочивати, ну і жити це життя далі, як би важко нам не було, які б у нас труднощі не було в житті, ми тримаємося, підтримуємо один одного, і буде все в нас добре. До наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення, хорошого настрою всім і здоров'я!